20 січня на Івано-Франківському Майдані було створено так звані загони самооборони. За словами організаторів, це об`єднання створене для захисту конституційних прав і свобод громадян у боротьбі з диктатурою. Про те, скільки прикарпатців зголосилися, які критерії відбору та кого будуть захищати, запитаємо у нашого гостя Назара Павліва. Він координатор прикарпатського загону самооборони. Пане Назаре, вітаємо! Отже, загони самооборони – що це таке?
Ну, не буду вдаватись в глибоку юридичну термінологію, але по-простому можу сказати, що загони самооборони було вирішено створити на захист громадянських прав і свобод громадян України в боротьбі з диктатурою.
А підкажіть, будь ласка, у чому була необхідність створення такого загону?
Необхідність створення проявлялась якраз в останніх подіях в нашій державі, де, зокрема, які показали, що 22 січня, здавалось би, День Соборності, мало би бути свято, а наша влада влаштувала нам день трауру. Тому було вирішено, що весь народ, як ви замітили, майже по всій території України, на місцях, бо, до речі, не всі мають можливість поїхати на Київ, а, зокрема, на місцях вирішили висловити свою громадянську позицію і просто повиганяли люди місцеву владу з їхніх будівель. Це призвело до того, що і в Івано-Франківську було сформовані барикади кругом периметру держбудівлі. І якраз загонам самооборони було доручено обороняти цей периметр, тобто барикад.
Дякую, пане Назаре. Наступне питання. А кого набирають у ваше об`єднання?
В загони самооборони набираємо усіх бажаючих. Станом на сьогодні вже зголосилося майже 400 людей. Це як чоловіки, так і жінки. Чоловіки бажають нести цілодобове чергування на барикадах. У нас, до речі, схематично розміщені пости по усьому периметру барикад, і відбувається на них цілодобове чергування. Звичайно, міняються зміни. Жінки долучаються як на кухню для розношування гарячого чаю, так і в медичній частині.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, за задумом, хто і кого має охороняти?
Ну, я більший наголос хочу зробити, що ми не є військовою організацією. В нас, в принципі, якоїсь зброї такої немає. Наша функція оборонна, оборонятися. Єдине, що в нас є, це щити, якими ми при потребі будемо захищатися як самі, так і захищати наші барикади.
Чи проводите якісь тренування чи навчання із набраними людьми і які критерії відбору?
В першу чергу наголос хочу зробити, що ми не беремо в свої загони неповнолітніх хлопців, тобто до 18 років ми не беремо. Іншим таким важливим критерієм відбору стараємось бачити в людині її свідому позицію. Тільки з таким критерієм ми відбираємо, адже людина має бути свідомою. Крім того, в нас досить чітке правило є, що не можна під час несення служби бути в нетверезому стані. Крім того, навіть якщо на периметрі території появляється якась така особа в нетверезому стані, ми просимо її покинути нашу територію. Крім того, під час навіть віча щоденного наші хлопці патрулюють територію і стараються також не допустити якихось таких провокативних моментів. Ми розробили інструкцію, в якій, ну, це на звичайному листку, чітко вказано всі функції, як в яких випадках діяти і що потрібно в тому чи іншому випадку. В інструкції також вказані координаційні телефони старших групи, хто завжди є на цілодобовому чергуванні. Крім того, ви також мали замітити, на площі розташований зелений намет. Він є таким своєрідним методом обігріву. Тому хто під час несення варти десь чи на задньому периметрі, чи на боковому змерз, можна відлучитися і обігрітися в іншому, тому такому більшому зеленому наметі. Всіх також і на даний момент закликаю долучатися до наших загонів самооборони. Якраз в такий важкий для країни час, хто хоче висловити свою громадянську позицію, просьба підійти і заповнити анкету для нашого, щоб ми мали з вами контакт. Це відбувається у 108-му кабінеті міської ради.
Дякуємо, Назаре. Глядачам нагадаю, гостем нашої івано-франківської студії був координатор прикарпатського загону самооборони Назар Павлів. Далі у випуску традиційний дайджест із районів.